Все, я вже до цього хоч готовий. Буду бити закон як до кінця, хлопці. Ні, ну мені пофіг, хоч сажати в тюрму, хоч що хочеш. У мене діти за спиною. У мене сьогодні дитина два рази сказала, і вона вже так вік встає. Криками. Тому що тоді устроїла безпреділ рестлинг з поліцейським, пам'ятаєте, коли я піймав кран і не пускав. Тоді сажала дитина, діло було ББР і т.д. Да, звісно, Вітя, як я не можу.
Я знаю, но все равно.
Я сказав, я буду битися до кінця. Мені пофіг.
Просто это немножечко минут.
Тому що прийшли сюди вороги, блядь, і рвуть нас, розумієте? Я не можу, я не допустив цього, це неправильно. Є обосновання, ціла папка, до цілі папки у нас документів. Ми збираємо, ми рвемо, ведемо розслідування. Будь ласка, не заважайте хоча б. Це по-людськи прошу. Тому що Уваров бере у нього 300 тисяч і так далі.
Смотрите.
Він вже, вони мають кеш, беруть їх і поїдуть в крипті і так далі, і вони в будь-якому місці виживуть. А нам тут що, нашим дітям як далі жити?
Отвечать придется вам.
Вам за ці вчинки то. Ви не зрозумієте, блін. Ми знаємо, що робимо. У нас цілі пакети документів, папки великі. Ми зараз об'єднуємося по всій Україні, ведемо стріми, ведемо зі всіма незаангажованими людьми, хто ми вимушені вивчати. Думаєте, за мене немає денег заплатити?
Ти впевнений, що з цією владою ти доб'єшся? Буде, що він закон цей не правий.
Фишка в том, что ваша организация сам,
Яка ваша організація?
Ні-ні-ні.
которую...
Я просто від міської ради представник прислав.
А, я понял.
Да.
Я имею в виду, что, допустим, представители вот, компании электрораспределительной, да, они не придерживаются даже своих собственных нормативов.
Я свідка.
Вы говорите про какой-то закон. Вот у них есть определенные правила, которых они должны придерживаться.
Вітя, ти де береш енергію?
Я где беру?
Да.
Ну, там, где и все.
Де?
Электропроводка, я включаю в розетку.
А як вона до тебе доходить?
По проводам.
Де вона виробляється, як генерується і приходить до тебе?
По проводам. Генерируется.
Ну, я ж вроді це вже розказував.
Хорошо. Не-не, давай, давай.
Я ж вроді це говорив.
Хороший, хороший вопрос на самом деле.
Да.
Понимаешь, давай посмотрим. Вот эта компания, которая занимается вот тем, чем она занимается сейчас, они строили эту систему? Ну так.
У мене є вже відповідь, я показував відповідь, ми вже нададемо.
А яка має різниця?
Не, ну хорошо, давай я приду к тебе в квартиру там или в дом, где ты живешь, и скажу, что это
Ну, вона у них зараз.
Ну, хоча б якось виникати,
мое.
А як?
И заставлю,
дайте нам простір, щоб ми почали
А у нас вже прийшли вон із-за поребрика прийшли і сказали,
погоди,
розібратися.
що це їхнє.
и заставлю тебя платить мне.
Ну, Вітя, почекай. Прийшли із-за поребрика зараз і сказали, що це їхня земля.
Так еще раз я тебе говорю.
Так що, ми будемо так само діяти?
Нет, а так подожди, а вот это же не то же самое.
У нас є закони, у нас закони є.
Мы просим, ребята, дайте документы правоустановочные, что вам передано в аренду, или это ваше имущество.
Установки, да. Ну, відповідь є в суді, що не надано.
На каких основаниях?
Далі. Суд має встановити і сказати, що це організація незаконна.
Так они и в суд не подают этих документов.
Але ж вони не встановлюють.
Вот в чем прикол-то.
Ну а чому суд може визнати, що це незаконна організація?
Ну, потому что суд на их сторону.
От я не розумію просто.
Ми продовжуємо.
От я Я розумію вашу позицію, знаю, все.
Все правильно.
Я згідний з нею, ну, от чому тоді
У скарзі зазначено позов тра-та-та Уваровим, який є належним представником, оскільки до позову неналежним, вот, представником не надано установчі документи товариства.
неналежно?
От вам перша відповідь.
Да.
От вам перша вже відповідь. Це суд, це не я придумав. Ось суд, все, рішення суду.
Рішення суду, постанова.
І пішло, поїхало, тут всі відповіді є. Це тільки початок, пойміть. Цей механізм.
Тобто, а далі рішення,
А ми...
Рішення, покажи рішення, Саша.
щоб це рішення війшло в законну силу. Що треба зробити?
Ну, це перше рішення.
А ні, рішення суду, воно вже автоматом стає.
Ні, ну його виконати треба.
Ну, дивіться, завтра ми закриваємо ворота в РЕСі.
Є виконати.
Закриваємо ворота в РЕСі. Ну, ми не власники, ми не обслуговуємо лінії. Все, ми до них не ліземо. Хай воно буде собі. Завтра, післязавтра вітер, все почне падати, все почне сипатися. Хто їх буде обслуговувати? А з нового, хорошо, якби був новий власник, ви говорите, он до новий власник, він по закону все, його об'явили новим власником, обслуговує він.
Тут є всі відповіді. Я документи. А далі, а далі дивись, коли гроші, далі виконавча служба.
Ви вже ніхто. До свидання. А так зараз виходить, ми ніхто, ми не обслуговуємо лінії, а людина,
Виконавча попадає в виконавчу службу, вони пішли і закрили РЕС. Все подумали.
Не закрили РЕС, а щоб воно перейшло в
яка обслуговує лінії, немає. І все.
Чекайте, чекайте, ми не казали,
власнику іменно, а власником є ми,
Понімаєш?
що ви ніхто.
народ, це вже п'ята стаття Конституції.
Ви ж не перекручуєте.
Ну, п'ята, 13 що надра і ресурси належать
Ми виступаємо за те, щоб було все по закону.
Ну,
народу.
Все належить
Що
правильно.
народу.
якщо ви...
А і пішло, поїхало
Та ми теж хочемо, щоб було
А
достатньо, все.
все по закону.
народ це
Чекайте.
Ми не хочемо, ми ж не бандити якісь, правда.
отдельні граждані, які могли б це все приватизувати.
Ну, ви вибачайте, ваша фірма працює як бандити.
Вот так вони.
Ну тут, ну,
Таке саме, дивіться,
А
зробили
таке саме зараз по газах.
ми не народ, ми
Прийшов цей
корпоративна система.
населення.
Петровський, в
Це корпоративна система зробила.
Ми населення.
А ще є 140 стаття, 141, 142, 143, це ну, про місцеве самоврядування.
них немає навіть договорів з міською радою. Ви спитайте людину, вона має це знати. У них немає договорів навіть з міською радою на
Тобто кожна громада, жителі є власниками, є розпорядниками, є
Та цих
обслуговування оцих.
всі остальні служби, просто вони вміють цим
договорів нема вже 30 років. Ні в кого. Їх і не було.
Ні, вони були.
користуватися. Ми повірте, ми первопроходці, ми взяли на себе цей удар.
У нас є документи, що попередня фірма мала договори, а в цих немає договорів.
Ну там майже перший по Україні, ми по Україні, що вже дошка, понімаєте, покупались документи, понял,
Вітя, там договор був, але подписи Бровка там не було.
Ну договори були.
ребята, що треба робити, тому що
Ну, якщо там
Там була подпись, знаєш, чекай,
Ну, якщо не було подпису.
не було там.
це називається
Я тобі зараз можу
там була подпись,
441 стаття, по-моєму,
показати даже.
чекай, бо там була подпись цього начальника комунального підприємства.
кримінального кодексу, яка це геноцид нації.
Там вони через комунальне
Хто такий
Ми
підприємство проводили.
начальник комунального
запутаємо це все, ми хочемо, дайте нам
Справа то в чому?
підприємства?
документи, одну відповідь не надані.
Дивіться, що ці труби попередньої організації були передані в безоплатну
Первак ваша не надала. Там куча, тому я просто все зараз на емоціях не пам'ятаю, ви можете, ну, воно у вас є, воно має бути.
Я скільки пам'ятаю, там були ж листи.
обслуговування. Тобто з них гроші не брали за...
Ну, це загадка така.
Що це комерційна таємниця написали.
Ні, так.
Знаєте, що мені напоминає оце зараз?
Хорошо, дивись.
Комерційна таємниця, що це наше,
Колись у нас були колгоспи, так? Були, стояли ферми, все було на мазі, все
Вони є зареєстровані в державному реєстрі?
Немає.
працювало, все було.
Як це?
А як вообще приватна фірма може бути в державному реєстрі за закордонними рахунками, оформлена в Болгарії, на
І в один прекрасний час сказали, все, хазяїна нема. Що з ними случилось? Розтягнули, розікрали, розворували.
А як
Кіпрі рахунки?
Все.
вони тоді можуть працювати, якщо їх немає в державному
Що ж добили? Ну що ж добили?
Ну там, ну дивіться, а зараз з вот этими лініями електропередач не те саме.
реєстрі? Вони мають бути кандидатом. Я впевнений, що є такі організації, мають, у них є
Воно буде те саме. Якщо хазяїна нема.
Ні, воно вже те саме.
свій НДФЛ, Ой, є
І все одно люди
Ви дивіться.
все.
Вже ЄДРПО
стараються відремонтувати.
Хто?
дається цим комерційним, то есть хто
Ночі у когось нема світа, виїжджають, встановлюють
Ні, хлопці,
здійснює
свої там роблять.
я не до вас маю претензії, розумієте?
діяльність. А господарську діяльність не має права здійснювати приватна
Сашко не до вас має претензії.
Ну, та ж орган державної влади має РДПО.
державна.
Ви ж зрозумієте, що ми
Ну так, на жаль, зробили. Отак.
Ну так вони вийшли.
захищаємо і ваші інтереси.
Я не знаю, чому вони так зробили.
Коли це зробили, ну, бачите, Конституцію не виконали.
Ви знаєте, скільки коштує кіловат електроенергії
Естественно.
Да, я знаю, ну, блін, ну все, ну,
в Україні?
Назад не крутанеш ти времени.
ще треба буде до вас зайти якось, ну, бо ми
Скільки?
Ну скільки коштує?
ще ніяк не можемо переспілкуватися.
0,2 копійки.
Ну не може бути 0,2 копійки.
Є моменти, які нам треба піднімати. Просто
Що це зараз за гроші?
Є документи.
Де це, в яких документах це можна
дуже багато моментів.
Це собівартість цієї електроенергії.
прочитати? Ну немає таких 0,2 копійки, нема.
Є.
0,2 копійки.
Це атомна?
Дивись, скільки, от.
7 чи 2, не пам'ятаю.
Немає подписі Бровка, десь на передачу цих газових мереж. Да?
Угу.
Подписі немає, якась печать непонятна і все.
Ну
От і все.
Ну, так що тихаря рішається.
там же ж не тільки він, там, я ж кажу,
Ви знаєте, як воно в
Газові
там через...
кулуарах рішається?
мережі були передані міській раді.
А яким способом? Ти знаєш?
Яким способом, не знаю, знаю, що передавалося. І було рішення, що міська рада приймала на
Ну, а я вам скажу.
Вони їх знайшли як безхозні.
баланс.
Голова
Так само, як ми можемо прийти.
Дивіться,
кооперативу взяла,
Тому що я просто скажу,
ми
передала.
я скористався був цим моментом, був і підключився, да, підключався без всяких документів, мужик.
башляли за ці труби, за все.
Мені да, хто власник був міська рада, вони мені давали дозвіл.
Тож я кажу, що коли люди строять, коли...
І кооперативи просто тихенько, щоб прибрали.
Та їх не було ніяких кооперативів.
Ну як не було? Люди скидалися грошима, труби купляли.
Це юридичних не було.
Юридично. Ну.
Чекайте, ми знайдемо документи все одно. І ми прийдемо і будемо розбиратися, на якій підставі ці труби були безхозні. Ми будемо розбиратися, ми не зупинимося. І ви нас не зупините ніяк.
Ну, вийшли
Та ніхто вас не зупиняє, не треба таке вже говорити там
на одну людину.
Ні, ну то
ви. При чому тут я? Я що маю вас тебе зупиняти?
я маю на увазі владу нашу.
Ну, ви за нейтральний, грубо говоря, якби, так, получается.
Я?
Хочете реалізація.
Так звану владу.
Ну, так воно, так.
Да.
Просто все захват, це все захват і рейдерський, як зараз говорять, да, і так далі. І ми в своє время трохи допустили. Зараз треба розпутати, бо, блін, хана, блін, їм.
Я з вами спілкуюсь, просто цікаво мені ваша позиція, от і все.
Ну, абсолютно всім країні, блін.
Чому ви так тут настаєте?
Є мільйон.
Їхня позиція зрозуміла теж. Ваша позиція зрозуміла теж.
Зрозумійте, ми не проти платити, наприклад.
Може в офіс можемо запросити. Ми можемо запросити вас в офіс, поговоримо, там нам всі документи є.
Ми розуміємо, що люди працюють, і людям потрібно платити зарплатню. Ми це все розуміємо. Але давайте будемо виходити з того.
Ну яким чином, Віть, ну, у тебе є вихід з цієї ситуації?
Є.
Який?
Давайте почнемо з того, що все це фінансується державою.
Ні. Яким планом? Може фінансуватися державою?
Яким планом? А я вам скажу, наприклад, по цій системі є таке підприємство, яке називається гарантований покупець. І навіть в квитанції прописано, що воно проплачує там таку, таку, таку суму. Є? Є.
Ви не знали цього? Але нам навішали ще цю зелену електроенергію.
До речі, да, вони олігархи мало деньги вклали, а зараз відковують Венеру, і Венера в рахунках там поставлена зелена енергія.
Ви мені скажіть, за якої радості, якщо у нас є атомні електростанції і електроенергія копійки стоїть, копійки, я кажу 0,2 чи то 0,12
Вони до неї не мають ніякого відношення.
Хорошо, дивись.
копійок, я маю платити.
У вас нема рахунку зараз тут любого, який надається.
А там в квитанції, до речі, по-моєму, написано про зелений тариф, да?
Квитанції. От я просто звернув увагу.
Да.
Да, це нам надали.
Там є пишеться, що от нараховано відповідно вартості там 5 з чимось чи 4 з чимось, я не пам'ятаю, скільки, да, коштує той кіловат, і нарахована така-то сума. Компенсація держави йде там така-то сума. О, так, вот, тут о, десь.
Це моє.
Так.
Во, вартість 4,63, послуг, постачання послуг, де, послуг, де, там ринкова вартість 7,85 за кіловат виходить.
Да.
Це ринкова.
Ринкова, да. Тобто компенсація
Ринок є,
А я ж кажу, що таке.
5,21, це тобто держава це компенсує ресам цим енергію.
Да.
Тобто, ну, держава компенсує.
То я ж вам про це й кажу.
Тобто, давайте хоча б державі віддамо те, що маємо віддати.
Але на нас навішали цю зелену енергію, розумієте?
Дайте рахунок.
Рахунки в казначействі є?
Рахунки за кордоном.
Чи є? Оце, ні, ну цей рахунок ми ж не за кордон платимо.
За кордон.
Ні, ну дивися, де? Ні, рахунок на український банк.
Чекайте, я вам скажу так.
Рахунок там український банк.
Я особисто, у мене при собі розумієте немає, але я особисто подавав запрос.
Ну це дільничний.
Казначейство. Я подавав запрос казначейство, і мені прийшла відповідь, що ці рахунки в казначействі не обслуговуються.
Миколай.
А казначейство обслуговується тільки державні рахунки.
Правильно.
А як на їхній рахунок може обслуговуватися казначейство, якщо
Заважати не буде, доброго дня.
Алло, Микола, привіт.
А друзі.
тільки органи державні обслуговуються через казначейство?
Ви по випуску? А по якому?
Правильно. Ну, держава оплачує, ви самі побачили, компенсує.
А, ну, з чим пов'язано?
Да. Тобто вони свого
Ви знімаєте?
Да.
Да.
казначейського рахунку.
Я просто вас наперед.
Да, предупреждаю.
Конечно, у нас взагалі ви можете публікувати везде і піднімати.
Відеофіксація ведеться.
А якщо
Ну, хорошо.
Ви теж включайте
Ну,
нашу
свою
опять вернемося
державу
відеофіксацію.
трошечки.
А я
обкрадають. Ми от
Я
представтеся, якщо ви
про що.
це ми знаємо
знімаєте, будь ласка, повідомте, на що ви
Представтеся, мужчина
і завжди
знімаєте і з
Валерій.
казали.
якою
Усі роки.
А ви не допомагаєте це робити.
метою ви потім будете використовувати.
Не знаю ще.
А як?
Вибачайте, ну так.
34 стаття Конституції?
Не знаю з якою ще,
Ну чим? Тим, що я плачу
Ну, людина
подивимось.
Я можу.
представиться може, так же?
А?
і за газ.
Людина
Ну,
Майже представиться.
просто, ми хочемо знати людину.
Да, а якщо я не буду
От.
допустим, я журналіст, блин, і я
платити, як я можу платити?
Ну, вас,
можу.
Я приходжу в
Ясно?
наприклад, вас ми знаємо,
магазин, купую
Ми вас людину.
а дану людину
Я в
молоко, я не
ми не знаємо.
общественному місці собі знімаю.
яка корова його доїла.
На.
З якої корови?
А так можна.
А я можу передати як передоручення.
Знаєте чому? Дивіться, у нас, от ви подивіться.
Ні, я просто беру безсмачне молоко.
Ні, чекайте, ні, я серйозно.
А у вас бодікамери щось є?
Давайте подивимося, скільки у нас коров залишилося
Сертифіковані якісь?
Якби в нас було,
на...
Не маємо.
ми б, мабуть, попередили про застосування
Нема. А звідки тоді молоко?
Ні, ні,
бодікамер на даний час,
Ну, дивіться, ну общественне місце, ну 34
ферма є, то
Ой.
стаття Конституції, ну давайте ви це говорити.
Та ви знімаєте, що тут
Так.
Я кажу, звідки тоді молоко?
Вовк Володимир Улянович, це хто?
то, що людей збирають.
Це ви, так?
Ні, це
Ну, це мало, ну, це мізер.
Це яка ситуація?
мізер. А у нас всі прилавки завалені молоком.
Чорні штучки. Бачите?
Ще раз?
Вон ті чорні штучки, бачите, вони висять.
Так.
На жаль, людина неодноразово відключена. І обратно самовільно підключили. Відповідно, складаємо акт про самовільне підключення.
Не було ніякого ні відключення, ні підключення. Немає ніяких актів про це.
На даний момент ми вже складаємо акт про підключення безоблікове.
Є, дивіться, є постанова суду, да? Є суд.
Можна, будь ласка, знайомити? А це ви підскажіть, будь ласка, а кому належить? Хто користується цією електроенергією?
Що ми виграли суд про те, що...
От Олександр, домоволодіння Брамчук Аліна Васильівна.
Що якщо є, скажімо так, якісь правила,
Бральчук Олександр, це ви, так?
Олександр, да.
я маю
А що Олександр?
Олександр Бральчук, це ви?
Олександр до цього нічого не має, я тут проживаю.
Ні, ну проживаєте, просто
Ну,
Я проживаю.
користуєтесь цією електроенергією.
Я не представник, я не це саме, я проживаю не... і зупинюю злочини.
не згоден,
Зупиняю злочини.
в тебе нема ще рішення.
Ну, це ніхто не чує.
Почекай, рішення.
Дивіться, ви як хочете знімати, то знімайте, підійдіть і скажіть, представтеся,
Хочу скласти акт, я не знаю, там може там що треба журналісти, хлопці, не знаю.
Та ж я ж представився, як ти ще
пожалуйста.
Да, так.
представився? Що ще
Дивіться, ми з вами спілкуємося на ви, значить спілкуємося на ви.
Підключення. Це самовільне підключення.
Я до вас на ви спілкуюся.
Які питання? Проблема ви чи ти, чи в чому проблема?
Да, проблема ви і в ти. Ми спілкуємося на ви.
Ну, звертайся до мене на ти.
Це ваше право.
Ну, звісно, я ж того і проти.
Ну, спілкуйтеся собі далі.
У вас якась одна проблема того часу. Тільки ви і ти, це одна проблема. Все, більше ніде проблем ніяких
Ну, не знаю.
Угу.
немає.
Правило в законному порядку.
Тільки ти і ви у вас. Все.
Коли ми виграємо суд, ти маєш рішення суду, що
З ким не спілкуєшся, тільки ви і все.
що Що ви не платите за світ?
От всі злочини не тільки в цьому полягають.
Не повинні платити або мають доплатити за якісь там орендарі. Є, що не надали документи, не можуть довести, що це за майно. Це єдине. Ну, не доведено. Ну, понімаєш, дорожньої поліції теж немає. Але тебе зупинили і ти виписали протокол за те, що порушив правила. Ти можеш оскаржити, правильно, так чи не так.
Угу.
Якщо ти оскаржиш, ти виграєш. Має бути рішення.
А ви зараз що складаєте акт?
Да, законно ти не повинен це робити.
Дивіться, я вам поясню.
Не сплачувати. Тоді рішення нема правильно, що ви не повинні платити за це.
Давайте я вам поясню. Акта відключення не було.
От і все.
Зрозумів,
Ні, я тобі говорю про правила
А є рішення
ми ж не
і про
суду,
проти того,
логіку.
що це неправомірне відключення.
щоб платити.
От і все.
Ми розуміємо, що треба платити, але ми хочемо знати, кому ми платимо і за що ми платимо.
Так, роблю.
Зробити, так?
Розумієте питання?
Ось постанова.
Я хочу, щоб ці гроші не йшли на Кіпр,
Що ви хочете, якщо не було відключення ніякого? То яке може бути акт відключення?
а щоб вони залишилися в державі.
Ти вважаєш, що це не є, то я не буду платити.
Ні, ну диви, давайте подивимося.
Ну,
Енергетика має бути в державі. Вона не має бути в приватних.
Согласен, і лікероводочні, і табачні изделия, все должно бути в державі, правда.
хорошо.
Ну воно не в державі.
Ну
Вітя, ти був в Польщі?
Воно не в державі.
так ми за те й виступаємо, що це повернути в державу.
Скажи, будь ласка, мені, наприклад, давай далеко не будемо.
Наша земля багата всіми багатствами.
Як воно має бути. Дивися, є.
Ну, а що на що, не тільки пшениця у нас чи що?
Раніше був літак, Мрія, бачиш?
Я там під людиною там. Дивіться, ми присядемо в машину, знімайте.
Так. Да-да-да.
Сніг, і що на
І там
Сніг.
документи капає.
зверху
Саньок, сідай, Саньок, теж може.
Ні, що сідати?
Один сніг, ні?
Я, по-перше, я людину
Що, не можна?
зверху жовтий, а знизу синій.
запрошу, по-друге, я зараз спілкуюся з другою людиною.
На мрії.
Ми всі сразу тут.
О.
Згідно Конституції у нас який прапор?
Чим вони з апеляційною скаргою на що саме?
На те, що вони виставили рахунок якийсь незрозумілий на необліковану енергію.
Я не знаю, я просто кажу, який він був, який він має бути.
Вот.
А хто це?
А суд постановив, що вони не надали ніяких документів правоустановчих, хто вони такі, вони не мають права взагалі тут ніякого відношення до цих стовбів і так далі.
Ні, стоп. Що значить який був? Є держава Україна, утворена держава Україна, да? 24 серпня 91 року вона прийняла акт про незалежність.
Там є далі відповідь від міської ради, що не виявлено документів про передачу цього майна.
В лютому місяці, здається, там прийняли закон про прапор.
Це зашквар рейдерський. Ну, таких словах відповідає.
Прапор ввели Конституцію.
Вони не надали ні правоустановчих документів, що вони мають відношення, Уваров безпосередньо начальник РЕС, да,
От він такий прапор. Був він поперек, кругом, круглий, не має значення.
Ну,
Він є зараз такий,
відношення до цих.
бачу, постанова суду говорить про те,
і він прийнятий такий.
Я ж нічого не
що ваша просто
Все.
кажу, що він такий, та він такий.
скарга була задоволена, так?
Да,
Не скаргу, а
Малий герб прийняли,
Просто ми...
позов ваш до Могилів-Подільського районного суду, ваш позов був задоволений.
великого герба нема. Є прийнятий закон, все. Є
Ну, тобто,
апеляційним,
Конституція, те, що ти кажеш.
да, так.
да. Скасував Могилів-Подільське рішення, і тому що воно неправомірне.
Ні, Конституція, малий герб. Великий герб.
Ну тут на місцях порішали, вибачте,
Малий і бери.
А що малий герб?
я називаю своїми
Малий герб то не герб.
цими. І там є навіть постанова про відновлення, можна знайдете, там 4 листка.
А нової ухвали нашого Могилів-Подільського відділу Могилів-Подільського суду є у нас чи нічого немає більше?
Я вважаю, що це достатньо цього. Для чого ж там ще малювати якихось тих козаків і так далі? На будь-яку
Ну як, Могилів-Подільський прийом
Ну, вони скасували
возьми
Такої
неправомірно, ми скасували в апеляції, так?
суд.
немає.
Да. Що кучу документів безліч, я можу зараз відкрити вам кучу документів дати, що це злодійські, що це злочин, що це здійснюється неправомірно і на мою точку зору, що це вороги, які
Так. Це герб. І є вказаний.
То є
доводять в Україні до геноциду український народ.
Так.
Це моя суб'єктивна
вони самі свої.
Якщо ти згідний, що це, якщо ти кажеш, що ти порушив
і основана на фактах і на аналізі всього, що відбувається. І тому ми взяли на себе відповідальність не допускати цих злочинів.
оскаржувати в суді, суд має виносити рішення, так чи не так.
355 примушення до цивільно-правових відносин.
А якщо
Скажіть, будь ласка, я ще багато не
189 вимагання.
Да,
от
да, добре, дякую.
перепрошую. Да.
я скажу, що зараз йде
Зараз прийду хвилину.
Давай.
де акт, але
Розбити сісти.
То сюди, сюди.
Чому я маю дуже погані правила?
Це де пояснення?
ну, тому що вони є існують.
Вони сам себе мають.
А якщо
Зараз питаємо, дає він пояснення, не дає.
А яке рішення Могилів-Подільського? Апеляційна інстанція – це вища інстанція, і вона...
Дивіться, я вам не про то говорю.
значить, якщо суд каже, що ні, правило правильне, значить це просто твоя думка.
Вони, типу, коли вони ухвалюють апеляційну скаргу, вони задовольняють, вони зобов'язують суд, щоб він ухвалив нове рішення. Там прописується в другому абзаці. Ухвалив нове рішення.
Ну це не наша проблема.
Ну, так я вам нічого не говорю, я просто запитала.
Все, рішення є, все, вони не праві, все.
Я вас запитала не за це, я вас запитала, чи Могилів-Подільський суд уже ухвалив нове рішення.
Ні. Ну, то що суди. Ну хорошо, тому дивися, є законне право, ти йдеш в інстанцію, тобі там кажуть, право не
Все. Ви сказали, що ні, я з вашою тільки що дружиною говорила, бо ще пройшло мало часу. У вас апеляційна...
Я включив громку связь.
ти йдеш далі, апеляційний,
Я зрозуміла, я просто вас питаю.
Да, все, це вища інстанція, все, до свидання.
окружний, верховний.
Як що вам об'ясняти?
Все, я понял, пояснення дає?
Проходь, послухай, дай я договорю.
Пояснення даєте чи
Пояснення в
Проходить всі
відмовляєтесь?
чому давайте?
інстанції, де тобі ти
Ніяких пояснень, нічого, що пояснювати,
63 стаття Конституції
йдеш
якщо вони не праві?
України можете надавати.
Конечно, є стаття.
гарно,
А ви маєте зазначити в
Да, зараз
там
себе, ви маєте зазначити, що є рішення суду, номер, ви переписали номер?
ми зазначаємо. Так ви ж не даєте зараз пояснення ніяке.
А це ви тільки, ви, виходить, користуєтесь поясненням
Всі ці можуть
Ну то я ж питаю, пояснення дає?
тільки одної сторони. Ні, почекайте, я хочу розібратися, ви користуєтесь зараз поясненням одної сторони, да?
Ну, людина надала пояснення.
Ми вас питаємо, ви
Да.
То, що він там набрехав,
надаєте відповідь?
Ну то він дав.
допустим, чи ще щось, да?
Чи набрехав, чи не набрехав, це таке. Ви даєте пояснення?
Ну, якщо Європейський суд скаже, да, що ти правий.
Я просто собі проживаю тут.
Ключове слово
То даємо пояснення чи ні?
Почекай, ну, ти кажеш, що
63.
Ну все,
То дає
Ні, так він документи вам показав. Показав документи, що є рішення суду, наше яке ще пояснення.
А на підставі чого ви
Того, що незаконно особа здійснила вріз електроенергії.
Кажуть, що незаконне підключення.
Підключилася, так.
Віталіна, ви що, визивати окремо, фіксувати, що там, а ну, пошукай.
Він продає, він не видає, він продає.
А, ну,
Ті, які встановили
Покази. Ми задаємо питання, по нашому виклику даємо покази чи не даємо?
Кому?
А ти не визивав, Саня.
Нам, не їм, нам задаю питання, да чи ні?
От так склалася ситуація. Ви якісь покази зараз стосовно цієї ситуації, що склалася, даєте чи не даєте?
Я стосовно цієї ситуації надам покази іншому екіпажу.
Все, гарного дня.
Да, вам гарного дня,
Платили набагато суму платили.
Коля, ти знаєш, що
Дай мені планшет.
Планшет все.
300 мені фіксували, я їх зачитав.
Ні, я маю право.
Коли людина забороняє, значить заборонено. Я забороняю.
Раз я маю право на альтернативу.
Я зазначаю, я заборонив знімати, фіксувати на відео
А на
Я вас почув. Я
юрист
себе і все, що тут моє.
почув.
Ви постачальник?
А то, що там якісь є нюанси, якісь є,
Ви не постачальник, ви представник оператора системи розподілу.
якщо Конституційний суд прийняв, що воно не протирічить Конституції, значить воно так.
А ви? А ви? А ви не постачальник. То що ви тут робите? Я як людина, яка виступає на захисті країни від внутрішньої окупації, як активіст, журналіст, волонтер і правозахисник, додати свій коментар стосовно цієї ситуації. <clears throat> Зачитаю, щоб не випустити важливі моменти. На рахунок приїзду працівників СО Могилів-Подільський з наміром скласти якийсь нікчемний акт без повноважень, підстав, належних документів, підтверджень, що взагалі у них є право складати будь-які акти, що в свою чергу підтверджено відео моїми прямими запитаннями і нашими запитами. Вот. Зазначаю, що не існує ніякого неправомірного підключення. Також є у нас відповідь на запит від виконавчого комітету Могилів-Подільської міської ради, що немає акту прийому передачі ліній та трансформаторів, договору про їхню експлуатацію тощо. <clears throat> Також додам більше, що є відповідь з Центрального державного архіву про те, що немає актів прийому передачі з балансу на баланс енергосистем, електростанцій тощо, всяких трубопроводів, газопроводів. Ще від УССР, що, тобто, на мій розсуд, Обґрунтовано фактично і аналітично, що це наше майно незаконно прихватизовано бувшими комуняками і олігархічними кланами. До речі, в деяких з цих бізнесів в енергетиці, що є стратегічним сектором держави, деякі знаходяться в Росії, присутній російський бізнес, щоб ви собі розуміли. А, ще хотів би додати, що є порушення чи невідповідність, ну, естественно, що Конституції України, там 5, 13 стаття, потім 140, 142, 143 статті Конституції про територіальну громаду, що кому належить. І, звісно, закону про місцеве самоврядування, стаття 10, 30, 64-66, 71, 72, там перелік, як воно мало би бути. І договір по великому рахунку обленерго, якщо вони такі є, воно мало би заключати з міською радою, оператор системи розподілу. Значить, далі також є рішення суду, де визнано неправомірність дії Могилів-Подільський, тому що в тому числі ними не було надано жодних правоустановчих документів і так далі, та багато інших важливих обґрунтувань. Скажу вам так, така ситуація по всій країні, і дані питання піднімають вже люди, які розуміють, що це масштаби цього пограбунку українського народу. Піднімають активні люди, Геодоса в тому числі, ми з ними також піднімаємо ці дані питання. Так як по запитам, по всій фактичній інформації це не належить їм, а належить українському народу. Пограбунок цими приватними конторами, рахунки яких знаходяться в офшорах, і виводяться наші кошти. Вот. Тому хочу пояснити, що ми захищаємо нашу Україну від внутрішніх ворогів по великому рахунку, які по нашій мовчазній згоді здійснюють такі дії. Тому приєднуйтесь, об'єднуйтесь. Тому що, ще раз кажу, по нашій мовчазній згоді це все проходить, тому що ми мовчимо і коримось. Та ще до всього хочу додати, не розумію, чому бігав за мною цей працівник РЕСу, щось там питав у мене за цей будинок. Я до нього нічого не маю до цього будинку. Я тут ні приписаний, ні живу. Приїжджаю сюди, сижу з дитиною там по пару разів в тиждень. Захищаю свою дитину, щоб у неї було життєзабезпечення, щоб могла робити уроки, мені, навчатися мультики подивитися. Мені. Він щось від мене хотів, не розумію. Ну це щоб так, щоб просто громадська позиція і як батька. Мені. Буду стояти до кінця і захищати Своїх дітей.